Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Сьогодні до нас на заняття завітала остання сніжинка зими. Вона прилетіла попрощатися, адже зима от-от закінчиться і прийде весна. Діти, давайте пограємо зі сніжинкою і пригадаємо, на що вона схожа. Сніжинки схожі на пушинки, на пір'їнки, на маленьких білих мух, на зірочки або на метелики чи парашутики. Діти, а які сніжинки? Білі, легенькі, пухнасті, ніжні, блискучі, красиві, тендітні, маленькі. Що роблять сніжинки? Кружляють, літають, танцюють, падають. Так, вже закінчується пора року зима. Давайте згадаємо, якою вона була. Зима була морозною, сніжною, веселою. Зима була білою, грайливою. А які дива ми бачили взимку? Снігопад. Діти, а що таке снігопад? Це коли падає густий лапатий сніг. А ще ми взимку бачили завірюху, хурделицю, хуртовину. Що це таке? Це коли вітер підіймає хмари сніжинок і крутить ними. Ніби взяв вітер віника і давай сніг з доріжок підмітати. Діти, а як ще називають це явище?
Метелиця, віхола, заметіль. А це що за диво таке зимове? Пригадайте. Так, це іній. Іній з'являється вранці після холодної ночі, ніби пухом вкриває дерева, кущі, електричні дроти. Подивіться, як гарно вбрані дерева. Ще один неодмінний атрибут зими – це бурульки. Ніби морквинки звисають з дахів. Тільки льодяні. А ще взимку річки, озера, ставки вкриваються кригою. Ось такі зимові дива ми з вами згадали. А зараз, діти, давайте пограємо зі сніжинкою і назвемо зимові слова лагідно. Сніжинка. Скажіть ласкаво. Сніжиночка. Сніг. Сніжок. Сніговик. Сніговичок. Мороз. Морозець. Лід. Льодок. Сани. Санчата. Ось так ми весело пограли і зимові дива пригадали. Час нам прощатися зі сніжинкою до наступної зимової пори. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. До побачення, сніжиночка! Будемо чекати тебе наступному році.